В цей день, коли зрівняли сили, і з ніччю день в балансі рівнодення, вітри холодні напрямок змінили, весні звільнивши місце для натхнення. І саме в день цей теплий та чарівний, коли весна вже трудиться завзято, складаючи природньо вірш свій дивний, поезія життя являє своє свято.
Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені ще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенне, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. І її тоді я бачу, коли сплю. Я річечку бачу в городі в нас під кленом, як тато і маму, і як меблі.